First, the realization that there are lots of different religions and they can't all be right.
Через те, що релігій настільки багато, це приводить мене до усвідомлення того, що жодна з них не може бути істиною.
And the Christian world in which I was brought up was clearly only one of many.
І той християнський світ, в якому я виховувався, явно був лише одним із багатьох, але це остаточно не зробило мене атеїстом.
Uh, but that didn't finally make me into an atheist. What finally made me into an atheist was the realization that there was no scientific reason to believe in any sort of supernatural creator.
Що зрештою зробило мене атеїстом, так це усвідомлення того, що немає наукової підстави вірити в будь-якого надприродного творця. І це прийшло з розумінням дарвінівської еволюції.
And that came with the understanding of Darwinian evolution.
Два заперечення, які висуває тут найвідоміший атеїст Річард Докінз, доволі слабкі. Як з того факту, що існує багато релігій, випливає, що всі вони хибні? У науці існує безліч конкуруючих теорій і гіпотез. Це означає, що всі вони помилкові? Ні. Лише означає, що хтось помиляється і не більше. Але далі потрібно розглядати докази кожної окремої теорії і кожної окремої релігії. Далі він каже, що немає жодних наукових причин вірити у Творця. Це твердження звучить двозначно. Якщо він має на увазі, що не можна довести Бога науково, це зрозуміло вірно. Але наука – це не єдиний спосіб пізнання світу. Наприклад, наука не може відповісти на питання про те, що морально правильно, а що неправильно, що красиво, а що некрасиво. Ба більше, сама наука будується на філософських передумовах, які не можна довести науково. Наприклад, що закони природи незмінні і універсальні. Це не можна довести науково. Таким же чином, шукати Бога лише в науці значить зробити категоріальну помилку, адже Бог – це не частина фізичного світу, він виходить за його межі. Це як шукати металошукачем пластик. Але з іншого боку, наукові дані можуть вказувати на існування Творця. Наприклад, поява Всесвіту з нічого потребує причини, тонке налаштування Всесвіту потребує пояснення, інформація в нашій Д Н К, Наша, наша свідомість, свобода волі, релігійний досвід тощо. Усі ці феномени найкраще пояснюються існуванням Бога.